Друзі, всіх вітаю. Ось ці дні у мене і моїх колег з «Європейської солідарності» червоні телефони. Друзі з фронту, журналісти, просто люди телефонують, запитують, що у вас відбувається в парламенті, навколо чого були ці штовханина, дискусії, крики, дебати і таке інше. Взагалі це ганьба, що вперше в нашій історії український парламент працює так непрозоро. І воєнний час тут абсолютно, і воєнний стан тут ні до чого. Це намагання насправді сховати непрофесійність, відсутність політичної культури і безвідповідальність, на жаль, монобільшості. І на все це виділяється 150 мільйонів гривень от щороку на канал Рада, який показує радників Офісу президента, пса Патрона, що завгодно, тільки не транспарентну позицію парламенту і представництво всіх фракцій, щоб ви хоча б розуміли, про що йдеться, які закони обговорюються і що голосується. Ось, власне, минулого пленарного тижня, було два пленарних дні аж, обговорювалися зміни до бюджету 2023 року, необхідність збільшити видатки на безпеку і оборону.
Одна з таких підтримок, яку ми вже сьогодні можемо забезпечити, це збільшити видатки Міністерства оборони на 211 мільярдів на останні 3 місяці цього року. Ці гроші будуть спрямовані на забезпечення потреб Збройних сил, у тому числі на грошове забезпечення військовослужбовців, на допомогу сім'ям загиблих, на закупівлю озброєння.
Величезна сума. Правда, слуги його абсолютно не слухали. От зверніть увагу на атмосферу, яка зараз панує в залі. Всі бродять, лазять, ходять, жують, плюють. Спікер на це ніяк не реагує. Він робить зауваження тільки Європейській солідарності, коли ми апелюємо до його відповідальності.
Таким чином, додаткового ресурсу, враховано в законопроекті, недостатньо для задоволення потреб сил оборони до кінця року. Законопроектом передбачено лише 13 мільярдів, тобто 4% потреби.
Європейська солідарність, на відміну від слуг, уважно слухала міністра оборони. 250 мільярдів потрібно для того, щоб забезпечити виплати, в тому числі курсантам, сержантам, пораненим, збільшення цих виплат на передовій і на закупівлю зброї. І, власне, ми уважно прочитали ці зміни до бюджету на 2023 рік, які запропонували уряд і слуги, якими більше 300 мільярдів виділяється на сферу не лише оборони, а й безпеки. І ось оце слово «безпеки» вкладається дуже багато несправедливих, нечесних, корупційних і відверто лобістських історій.
Поки в залі хоч трошки є фракції "Слуга народу", я хочу звернутися до вас, от почуйте, чому категорично не можна голосувати за цей закон. Причина номер один. Тут не тільки оборона. І подивіться, що пишуть вже журналісти. Цитую. "Бюрократи просять грошей собі на зарплати, прикрившись оборонними видатками". Показую просто.
Зокрема, там закладається збільшення фінансування, наприклад, БЕБ, ДБР, а ці структури, що воюють, вони на фронті, вони звільняють наші території, чи вони тільки кошмарять бізнес. Там закладається збільшення видатків на секретаріат Кабінету міністрів, на Міністерство юстиції 100 мільйонів. Запитали, куди ці 100 мільйонів йдуть, і нам відповіли на утримання російських військовополонених. А всі наші кошти, які мають іти сьогодні на Збройні сили, мають іти на Збройні сили.
І, власне, так як слуги, ну, не читають те, що вони голосують, не вдумуються, вони, ну, знаєте, якось розбіглися відразу, як мова зайшла про поправки до проекту бюджету. А Європейська солідарність підготувала близько 250 поправок до цього закону. Звичайно, це ніякий не законодавчий спам, і якби парламент нормально працював, тиждень пленарний, ми би за кілька годин це розглянули, разом всі прослухали. А ще важливіше, якби на комітеті була прийнята хоч одна поправка Європейської солідарності, хоч одна, але жодної нашої поправки прийнято не було. Чому? Ну, тому що слуги не слухають, да, там, мудрі поради, мудрі якісь пропозиції Європейської солідарності, навпаки, вони живуть в якомусь своєму світі і настільки відірвані від нього, від реальності, що це просто лякає, і ми почули це під час обговорення бюджету.
На дитину, пишу, дитина, 860 гривень на місяць. Будь ласка, подивіться. 860 гривень на дитину на місяць. Памперси. Система не витримує. 1850 гривень упаковка. Скажіть мені, будь ласка, от, будь ласка, от, будь ласка. О, я чую, що тут колеги говорять, що це якісь не такі памперси. Ну це, може, не ті, які ви собі купляєте, коли вас викликають в НАБУ. Я не знаю. Може, це якісь інші.
Ну ви...
Але це теж памперси. І це памперси, які коштують вдвічі більше, ніж те, що ми даємо.
Олексій, я й не знав, що ви спеціаліст в памперсах для НАБУ. Ви і тут шикарно себе проявляєте.
Насправді, Європейська солідарність, ми займаємо державницьку позицію, в тому числі в питаннях розгляду бюджету. Очевидно, що ми не популісти, аби в умовах страшного дефіциту бюджету пропонувати напхати туди нереалістичні статті. На це грошей в державі сьогодні немає. Але ми повинні перерозподілити кошти, які є в державному бюджеті, із усіх корупційних і лобістських статей забрати і передати на Збройні Сили України. Ну, з інших структур, які точно не воюють, в першу чергу на забезпечення Збройних сил України, а також на ті соціальні статті, які сьогодні, ну, реально знаходяться в глибокій кризі, зокрема на освіту. Адже очевидно, що якщо ми не приділимо сьогодні увагу освіті, можемо і в умовах, ну, страшної демографічної кризи, з якою зіштовхнулася Україна, втратити цілі покоління. Це ненормально.
Тому в мене пропозиція, щоб ми зняли зараз 208 мільйонів з Кабінету Міністрів і відправили на нашу дуже чутливу категорію дітей-сиріт.
На жаль, жодна пропозиція не була почута ні під час розгляду поправок на комітетах, ні в залі.
Ми все ж таки ухвалюємо воєнний бюджет чи бюджет управління? Якщо збільшуються видатки на Верховну Раду, на Кабмін, на Офіс Президента і все решта, то чому ми зараз говоримо, що це воєнний бюджет? Давайте знімемо зараз з Кабміну, я пропоную, 210 мільйонів і направимо на інші речі.
Шановні колеги зі "Слуги народу", хто ще залишився в залі? Вас небагато, 32 людини на дану хвилину, але тим не менше. Чому не можна голосувати за цей законопроект? Підкреслюю, в нас, виявляється, армія в Міністерстві культури. На неї виділяють стільки грошей, що можна було б купити 184 мавіки.
На Міністерство юстиції виділяють 91 мільйон, можна було б купити 910 мавіків. Міністерство фінансів 272 мільйони, 2727 мавіків. Поїхали далі. Ну, Міністерство освіти і науки України, там підручники, це святе, але 47 мільйонів, ми тепер розуміємо, пішло на премії видатним особистостям у сфері науки і культури. Ну, куди ще? Тепер, що стосується Фонду державного майна України, то от на них виділяють гроші замість того, щоб купити 431 мавік. Ну, нам же дрони потрібні, розумієте? Нам треба рятувати життя людей, а в
Назва законопроекту говорить сама за себе. Це про державний бюджет на вирішення першочергових питань та фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони. Отже, для фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони пропонуємо 50 мільйонів перенаправити на Національну гвардію України і збільшити видатки споживання загального фонду для цього. Дякую.
Мені соромно, що бюджетний комітет і, зокрема, моновлада зараз не хочуть додати елементарних 19 мільйонів на те, щоби наші зв'язківці мали достатній досвід, достатню кваліфікацію і їх була достатня кількість на передовій.
А найстрашніше, що парламент сьогодні працює 4-4 пленарних дні на місяць. При цьому депутати отримують, ну, немалу по нинішнім там міркам зарплату, десь приблизно 50 тисяч гривень, це заробітна плата, плюс 50 тисяч гривень – це депутатські повноваження. І, очевидно, ці кошти потрібно відпрацьовувати, потрібно нормально вже повертатися парламенту до роботи. Вибачте, війна в Україні триває з 2014 року, і парламент весь цей час працював 2 пленарних тижні на місяць, потім тиждень був в комітетах робота, тиждень в регіонах. Це нормально, так і треба працювати, а не 4 там дні на місяць. Ну, безумство, друзі, у нас сьогодні армія залишається без достатнього фінансування. Я ще раз наголошую, що міністр оборони заявив, що не вистачає 250 мільярдів для того, щоб закрити рік по забезпеченню армії. Знаєте, от скільки виділили вони? 211 мільярдів. Так а де армія 40 ще візьме мільярдів? Де армія візьме 40 мільярдів? І от саме навколо цих 40 мільярдів ми вели наші поправки, тому що в цілому бюджет було перерозподілено і збільшено там видатки до 309 мільярдів гривень. Із них тільки 211 йшли на Збройні сили України. А куди ще 100? Куди ще 100? Ми намагалися просто цей, знаєте, парад, я не знаю, безвідповідальності зупинити. Але, ну, от кожне запитання, воно викликає якусь таку дуже дивну реакцію. Ну, от послухайте.
Є позиція комітету, хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Дуже важливо відзначити наступне, що цей законопроект 138, який розглядався, зміни до бюджету на 2023 рік, іде, ну, як в спарці, в такій в спайці з законопроектом 137, в якому влада хоче забрати податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові за місцем постійної дислокації своїх підрозділів, от забрати їх з регіонів і передати в центр.
Мотивуючи це, що в регіонах кладуть бруківку, неправильно використовують ці кошти, вибачте, абсолютно погоджуюся з тим, що кожна копійка має йти на Збройні Сили України. І у вас сьогодні у влади вся правоохоронна система. І, як правило, всі оці, якого ловлять там, да, на бруківках, на хабарях, це, як правило, з'ясовується, що це представники влади потім. Ми ж усвідомлюємо, як у нас влада все витрачає в центрі. Ми це бачимо, починаючи з яєць по 17 і закінчуючи тим, що половина сьогодні контрактів, на які пішли мільярди гривень, мільярди насправді гривень з центрального бюджету, в тому числі на закупівлю зброї і забезпечення для армії, вони не виконані, ці контракти. І досі немає жодних кримінальних справ, досі немає відповіді, де поділись ці кошти, чому немає оголошених для закупівлі речей, це теж ненормально. І, власне, так само цікавий момент, от кошти від ПДФО хочуть забрати з регіонів, передати в центр, і при цьому не Міністерство оборони, а службі держзв'язку, яка не є навіть розпорядником коштів згідно нашого законодавства. От ми намагалися ці всі питання задати владі, і це викликає якісь, ну, знаєте, емоції, замість того, щоб просто розказати, так, а що ви робите. Позиція нашої політичної сили тут наступна. Потрібно, щоб ми дотримувалися закону. Податок на доходи фізичних осіб, його згідно законодавства, він залишається в регіональній владі, і регіональна влада вирішує, як його витрачати.
Ідеологія наша, що стосується ПДФО. Ми пропонуємо, щоб цей податок згідно законодавства залишався в регіоні на місці постійної дислокації частини підрозділів, які його сплачують. Щоби саме на фінансування закупівлі зброї, дронів ішли ці кошти за поданням цих частин, розподілялися місцевою владою, а 30% щоби залишалися в регіоні, ішли на бомбосховища, на ремонт частин місця постійної дислокації військових підрозділів. Така наша ідеологія.
Але, власне, жодна поправка не пройшла. Ні до проєкту бюджету на, ну, змін до бюджету на 23-й рік, ні потім от Верховна Рада перейшла до змін до 37-го цього закону по ПДФО, знову жодна поправка не почута. І зверніть увагу, тільки ми починаємо переходити до поправок змістовних, слуги зразу чух і тікають з зали. Їм це не цікаво, абсолютно не цікаво. Якась армія, якісь регіони, якісь переселенці, якісь підрозділи, якісь податки. Про що ви? Про що ви говорите? Старі обличчя. Ну, то таке от ставлення до серйозної роботи. А ви знаєте, от подивіться, будь ласка, які дивні потім такі пости виставили голова Верховної Ради, його заступники, керівник монобільшості, де вони заявили, що незламна голова комітету з питань бюджету вистояла аж 8 годин за трибуною, відповідаючи на спамочний популізм опозиції. Вона героїня, молодець і захистила бюджет там від зазіхань. Хоча насправді все навпаки. Мені здається, що це нормальна робота, коли такі важливі документи, як бюджет, приймаються не в турборежимі, не в дурдомі, оце тицнув кнопочку і все.
а з постатейним обговоренням, з обґрунтуванням тієї чи іншої позиції. І оцього професійного відповідального діалогу не вистачає катастрофічно нинішньому парламенту. Очевидно, що ключова робота по поправкам має йти в комітеті, і там потрібно виходити з інтересів країни, національних інтересів країни, а не з того, хто автор поправки. Бо якщо автор поправки від «Європейської солідарності», зразу все, відкидається вона, а далі хоч трава не рости. І по-третє, мене подивувало звинувачення в популізмі «Європейської солідарності», яка, я наголошую, запропонувала поправки не з повітря, а навпаки, це була відповідальна позиція перерозподілу. Мені здається, популізм – це трохи інше. Це зараз в умовах воюючої країни видавати 2 мільярди на марафон. Уявіть собі, скільки це дронів, скільки це броньованих машин, скільки це виплат військових, але от 2 мільярди у них ідуть на серіали, на олігархічні канали, плюси, да, які вони просто сьогодні фінансують їх існування за те, що ті просто співають «Алілуя» там, і «Осанну» щодня владі. Це ненормально. Є в них там мільярди на дороги, мільярди на БЕП, мільярди на казна що, замість того, щоб перерозподілити ці кошти на Збройні Сили України. І от в цьому є проблема. Ми займаємо іншу позицію. Ми вважаємо, що є ті видатки сьогодні, від яких точно можна відмовитися. Як буде зараз діяти «Європейська солідарність»? Ми чекаємо підпису Зеленським законопроекту якраз змін до бюджету на 2023 рік, тому що після цього можна подати наші пропозиції чергових змін. І ще раз спробуємо принаймні 10 мільярдів перерозподілити на Збройні Сили України. Що тут не так? Здається, все правильно. Не дамо мовчки під ковдрою в умовах війни, ну так от нахабно витрачати кошти платників податків на речі, без яких точно можна сьогодні було би державі якось пережити. Отак от, друзі, будемо і далі розповідати, що відбувається в парламенті, намагатися роз'яснювати це, тому що це важливо.